Ну що ж, поговоримо сьогодні про спілкування. Здається, щось таке звичне, так? Але якщо копнути глибше.
О, так, набагато глибше.
От ми якраз сьогодні і копаємо. Маємо уривки з книги Василя Масюка «Як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно». І там розмова – це ого. І система, і ключ, і навіть, як він каже, двіжуха на базарі.
Саме так. І знаєш, наша мета не просто правила переказати. Хочеться зрозуміти, а що ж там всередині, що робить слова, ну, живими, такими, що торкають.
Щоб не просто повз вуха пролітали.
Точно. От ми і зосередимось на кількох ідеях з перших розділів.
Окей, давай розпаковувати. Отже, перша така велика ідея. Розмова – це не просто базікання, це система.
Угу.
Де мають зійтися, значить, три штуки. Що сказати – інформація, як сказати – повідомлення, і чи тебе почули – розуміння. Як в тенісі, пам'ятаєш? Кинув м'ячик
Ага, а співрозмовник має відбити.
– саме. А якщо не відбив, ну, то це ти саме з собою граєш. Монолог такий.
І от що цікаво, мені здається, автор же порівнює людей з вузлами в мережі, а розмова – це як дріт між ними.
Так-так.
І якщо цей дріт пошкоджений, або, скажімо, коди не збігаються, от як у прикладі з юристом і клієнтом,
Ага. Доки не домовились однією мовою говорити.
то й зв'язку немає. І розуміння цього воно перетворює спілкування з простої навички на щось, ну, стратегічне.
На перевагу, фактично. Добре, це про систему. А є ще одна метафора, теж яскрава. Кожна розмова як вечірка або тусовка.
О, так. Це дуже влучно, як на мене, бо справді є свої правила, неписані, своя атмосфера, ролі.
І якщо ти ці правила порушуєш.
То ти вже не свій, зайвий на цій вечірці. Автор ще каже про структуру. Вступ, основна частина, завершення. І принцип базару має бути рух, обмін.
А як же контекст? Про це ж теж ідеться.
А контекст – це ключове. Ну, не будеш же ти на весіллі про трактори говорити, правда?
Ха-ха, навряд чи.
От, треба читати вайб, як каже автор. Відчувати ситуацію, тон, не перебивати – це ж теж частина правил цієї конкретної вечірки.
Тобто це не просто ввічливість.
Ні, це значно глибше. Це про те, щоб усі почувалися включеними. Про соціальну адаптацію через мову, якщо хочеш.
Цікаво. Але чи не робить це спілкування якимось надто формальним? Де ж спонтанність?
Ну, дивись. Я думаю, тут не про жорсткі рамки йдеться, радше про інтуїцію, про відчуття доречності. Спонтанність якраз класно вписується, коли вона в унісон з настроєм вечірки, а не ламає його.
Як джазовий експромт.
Точно. Він же можливий, бо музикант